Від початку року на Прикарпатті трапилось дві тисячі дорожньо-транспортних пригод, з них чотириста сорок з постраждалими. Понад півсотні осіб загинули. Таку статистику оприлюднили у Головному управлінні Нацполіції області.
Загалом в аваріях травмовано понад шістсот двадцять осіб. сто двадцять три аварії трапилися за участю нетверезих водіїв. Від початку року на автошляхах краю поліцейські виявили понад дві тисячі двісті керманичів, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Їх притягнуто до відповідальності.
Крім того, чимало аварій трапились через перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування та недотримання безпечних дистанцій. Зокрема, дві Д Т П на Прикарпатті стались двадцять четвертого липня.
В першому випадку в селі Вишків, що у Вигодській територіальній громаді, сорокатрьохрічний мешканець Харківської області, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», проявив неуважність, втратив керованість та допустив перекидання транспортного засобу на узбіччя. Від отриманих травм водій загинув на місці події.
Ще одна аварія трапилась поблизу села Антонівка Тлумацької громади.
шістдесятитрьохрічний мешканець Чортківського району, керуючи автомобілем ВАЗ, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив перекидання автомобіля. Внаслідок аварії водія та пасажирку, шістдесятиоднорічну жінку, доставлено до лікарні.
Поліцейські просять водіїв бути максимально обачними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості на трасах.
Пам'ятайте, чим темніше, тим повільніше варто їхати. Дотримуйтеся Пе Де Ер та в жодному випадку не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку. А відтак одягати якомога світліший одяг та в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи.
Також працівники поліції нагадують пішоходам, що переходити проїзну частину автошляху вони повинні на пішохідному переході. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».